Вітаю, шановні! Є така книга в Святому Письмі «Плач Єремії». Єремія – це Божий пророк, який жив в дуже важкі часи, одні із самих, можливо, страшних, жорстких часів єврейського народу. Вавилоняни прийшли і захопили євреїв, повели їх в рабство. Ті, які залишилися в Ізраїлі, від голоду помирали на вулицях. Вони, як мухи мертві, падали, і навіть не було кому їх похоронити. Собаки приходили і їли їхні тіла. Птиці клювали їх. Матері, написано, варили своїх дітей. Люди їли свої випорожнення. Страшні, одні з самих страшних часів єврейського народу. Єремія ходив серед цих трупів і плакав. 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 І у Єремії був ученик. Його звали Варух. Він ходив за Єремією завжди. І він записував все точно, що казав Єремія. Кожне слово, кожну іоту. І не лише записував, він це проповідував людям. І Варух молився Богу. Багато чого у нього просив. І Бог відповів, каже: Варух, писець Єремії, ти багато у мене просиш, але я тобі збережу життя. Я тобі подарую твою душу. Як би не було складно, ти не вмреш, тому що ти записуєш в точності слова Божої людини, перекладаєш її людям. Також Бог звертається до священика церкви і каже: так як ти зберіг моє слово, виконував його, то я збережу тебе від тих страждань і бід, які йдуть на цей всесвіт. Бог дає алгоритм спасіння. Він каже: читайте Слово Боже, бережіть Слово Боже в своєму серці, в точності виконуйте його і в точності проповідуйте його другим людям, щоб і вони могли спастись. Амінь.